Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, у нас продовжується м, рубрика по розіграшах на нашому каналі. В даному відео це буде анонс розіграшу, який відбудеться в понеділок. А ну, скажи мені, сьогодні п'яте число у нас, сьогодні п'ята п'ятниця.
Яке? П'яте. Шосте, сьоме, восьме.
восьмого числа, восьмого квітня, ми о сьомій вечора стартуємо, восьмого квітня, будемо розігрувати ультрабук, який нам надала для розіграшу благодійне об'єднання Сила Української армії. Ну а їм надали, і за це ми дуже велике кажемо дякую, надав інтернет-магазин Device. Посилання на інтернет-магазин я залишу в описі під даним відео. І на фонд і реквізити благодійного фонду Сила Української армії теж залишу в описі. Це ноутбук, ультрабук точніше, так, ультрабук, поки він якраз вмикається.
Ультрабук.
Юра потім розповість про характеристики, там ми підготувалися. Може в перспективі вам обійтися в п'ятдесят гривень і трішки вашого везіння. Буде розіграш на основі лотерейки по білетах. Де як? Нормально, да?
Та быстренько.
Нормально шпари. <laughs>
Майже вже тут ось Аїду устанавливав.
Предустановка є, да?
Ну, це щоб на перевірку, типа, як він мощність, щоб показати все, що типа стоїть в нього, що, ну, що написано тут, то написано, і- ну, то тут і стоїть.
Ммм, я понял. Ну, та ні, можна було чи хром, можна було відкрити, попробувати відос якийсь запустити, як він би шпарив.
Ну, зараз открою.
Е, реально, в перспективі за п'ятдесят гривень ви можете отримати цей ультрабук. Розіграш буде наступним чином.
Ні, швиденько робить.
Ми як будемо в прямому ефірі проводити розіграш, я дам в описі реквізити благодійного фонду і номер Viber, куди ви, як учасники, будете скидати квитанції про оплату. Один білетик вартує п'ятдесят гривень. Тобто, там будемо сидіти годинку чи півтори, як буде по активності. Ви будете скидати нам на Viber квитанції, ми будемо присвоювати вам згідно часу оплати, хто первіший, той і молодець, відповідні номерки, починаючи від першого, закінчуючи безкінечністю, так би мовити. Сподіваюся, зберемо достатньо, бо дуже потрібні кошти зараз для допомоги нашим Збройним силам на Херсонському напрямку. Там декілька бригад потребують нашої допомоги з вами і благодійного фонду, тому треба їм допомогти. Також інформація для інших інтернет-магазинів, можливо, хто дивиться наш оцей відос, ми теж залюбки вас так само безкоштовно прорекламуємо і е, викажемо вам свою вдячність без питань. З, з... Виходьте на зв'язок з нами, і ми вас проконсультуємо, і так само ми зможемо розіграти якийсь гаджет, який ви надасте. Абсолютно безкоштовно це буде для вас і допомога нашим Збройним силам.
Що ти? Ну, запустить на тисячу вісімдесят його, да? Так що, якщо буде цікаво, виходьте з нами на зв'язок. Ми залюбки так допомагаємо нашим Збройним силам.
Автоматом тисяча вісімдесят шістдесят ставив.
Да. І, до речі, Wi-Fi підключилось теж автоматом, ти бачиш?
А у нас же відкритий просто.
Ну, відкритий, ну все рівно, типа, сам підключився по Wi-Fi, ж ти бачиш інтернет. Тобто, як і сказав вище, чим більша, звісно, кількість білетиків, чим, тим більша вірогідність і шанс виграти. Дуже сподіваюся на вашу участь, на те, що ви нам допоможете і допоможете нашим Збройним силам. Ультрабук такий непоганенький, бач, да, тисяча вісімдесят шістдесят і ми бистро включився.
Та не багато. Так і вообще д- м- монітор же ж два ка.
А, і монітор два ка по характеристиках.
два ка вообще, да.
А ти ж характеристики не читав, а ну давай, бо ми ж так заговорилися.
Ну це ж не читав. Так. Що він має? Він має дисплей чотирнадцять дюймів, е, два ка I P S матрицю.
Угу.
А, Процесор Core i п'ять шість тисяч двісті Y, е, ну, з тактовою частотою дві тисячі триста, дві тисячі триста мегагерц. Чи гігагерц, ну коротше. Оперативна пам'ять D D R чотири вісім гігабайт. Е, Відеокарта, ну, встроєна в процесор Intel H D Graphics п'ятсот двадцять. І накопичувач S S D N V M E, ну, це плашка, е, сто двадцять вісім гігабайт.
Угу.
А ну, сейчас я, кстати, гляну, що тут немає.
Ну, до речі, в цьому магазині ж, в цьому магазині Device, посилання, я ж кажу, залишу, він еквівалентно, що там, п'ять з половиною тисяч, виходить, так?
М, Добре. Да, п'ять п'ятсот.
п'ять з половиною тисяч. От, перспективно за п'ятдесят гривень можна отримати собі такий приз.
Ні, ну у нас є ноутбук, він, ну, то, що, конечно, два ядра, ну він набагато тугіше робить. Хоч і, да, я S S D туди поставив, ну це і прямо быстро.
Тупіший, да?
Ну він плюс маленький, легкий. Ну, плюс, плюс,
Ні, ну і акумулятор, дивись, що по акумулятору?
ну, вже треба заряджати.
Про... Ну він не був, да, він ж там трошки був. Ну, тим не менш, працює на акумуляторі.
дванадцять відсотків.
Ще й дванадцять відсотків чи сорок п'ять хвилин.
сорок п'ять хвилин ще, типа.
Ну, в залежності від навантаження.
Да. Ну, зараз ж він на економії, бачиш, тут даже продуктивність, якщо там, ну, якщо даже він буде трошки глючить, там відео два ка, то продуктивність, якщо на зарядки.
Це із-за того, що батарейка, наверное.
Батарейка, да, ну він економить.
Ну, коротше, нормальний, ну, такий ультрабук, якщо його правильно назвати.
Ні, ну що, ось по AIDі, бачиш, що реально чотири ядра, не так, як у нас написано, певно, чотири core, а там два core.
Тож. Ага. Два ядра, чотири потока, чи як там воно там, да?
<laughs> Ні, там вообще нет, там тупо два ядра, все.
Ну, коротше, штука класна.
Ну це чотири.
Дуже хочу, щоб ви теж в цьому брали участь. До зустрічі в понеділок вечірком. Будемо розігрувати даний гаджет. Ще раз дякую магазину Device. Дуже приємно, коли навіть такі невеликі магазини, але долучаються до таких добрих акцій. Дякую вам, реально. Я вас не знаю, це ж через фонд все, але тим не менш ми вам вдячні. До побачення.